Друзі, всім привіт! Всіх я вітаю! Запрошую на прогулянку по саду. Подивимося, що квітне в садочку на півдні. Після дуже непростої весни, дуже непроста погода в нас, то холодно, то вночі ще приморозки, то взагалі не було доща. Це, до речі, саджанці від Кора Ін'юа, я показувала розпаковку. Модрина та ялина прижились, на рахунок гінкго білоба не знаю, просто стоїть без будь-якого руху. Мої улюблені аліуми, люблю, коли вони розкидані по саду, коли їх багато, ці чудові фіолетові кульки створюють настрій. Багато півоній в цьому році померзло. У мене більше 15 кущів, деякі лише залишилися з бутонами, це ті, які були більш-менш посаджені в затишку. Дуже шкода, тому що я обожнюю квітування півоній. Ось цих два куща вони у відносному затишку, тому ось багато бутонів, вони порадують своєю красою. Вже чекаю, не дочекаюся, коли розквітнуть півонії. А це ранній кущ, я бачу, що в іншому селі, у моїх знайомих він уже розквітнув. У мене ж взагалі без будь-якого руху, просто ще бутончики. Чудове листя у яблуні райської, дуже гарне, люблю. І якщо б у мене було більше місця, то я б, звичайно, посадила ще більше ось таких рослин з багровим листям. Починають квітування іриси, великоквіткові іриси, карликові іриси вже майже відквітнули, естафету перехоплюють ось ці великі, бородаті, дуже гарні, ароматні. І не можу сказати, що наразі вони зараз у нас безпроблемні квіти, тому що є і ірисова муха, постійно потрібно проливати, оприскувати. І примерзли на диво, іриси теж примерзли, хоча раніше я їх вважала повністю безпроблемними квітами. Тут мак, це занесений <laughs> дощем з поля. Минулого року було багато маків, були червоні, були рожеві, були білі. В цьому році залишилися лише червоні та білі. Ось чудовий чистець візантійський, ґрунтопокривна рослина, дуже гарна, мені подобається. Поруч живучка квітне, поки лаванда ще думає, набирає приросту. Живучка створює такий гарний фон. Це, до речі, дуже гарний медонос, тому що на живучки постійно, бачу, тусуються бджоли. На моїх клумбах без проблем можна знайти дикороси. Ось це якийсь такий бур'янчик, але він був дуже гарний, тож його залишила. Півники, ось ці півники конкретно примерзли, тому квітування в них не таке вражаюче. Ну, а це знову ось цей бур'янчик, дуже гарний, <laughs> але головне зняти, поки не дозріло насіння, тому що потім насіється просто скрізь. Також дуже гарні ґрунтопокровні рослинки, вони створюють такий зелений килимок і трішки знімають нам, садівникам, роботи, тому що захищають землю від бур'янів. Чудова аквілегія, в моєму садочку вона насівається сама, розноситься вітром, виростає скрізь, <laughs> навіть в дуже непідходящих місцях, тому приходиться її виривати.
Дуже люблю жовті квіти, жовті троянди, це як маленькі сонечка на клумбах дуже гарно виглядають. Потрошку відновлюється вербозілля, тому що дуже теж примерзло. У нас взимку насправді майже нічого не вимерзає. У нас багато рослин страждає від ось цих весняних повторних заморозків. І навіть зараз уже середина травня у нас, але на вулиці дуже холодно, вночі дуже холодно, дуже різкі перепади температури. Я вже рослини обробляла і антистресом, і підживлення вносила, тому що рослинам дуже непросто з такою погодою. Це спірея, спірея Goldman, здається, в неї дуже гарне ось таке листя. Якщо вона росте на сонці, то листя ось таке червоне. Коли в тіньки, то листячко трішки змінює свій колір на жовте. Це бузина, я її кардинально обрізала навесні, не пам'ятаю, показувала чи ні. Але ось вона молодець, вона дуже гарно відновилася після морозів. Здається, що морози її взагалі ніяк не турбують, на відміну від бузку. Подивіться, який бузок. В цьому році майже не було квітування. Минулого року я показувала ось цю мою гарнющу огорожу з бузку. В цьому році, на жаль, такого цвітіння нема. Ну, а це, звичайно, така шавлія дуже гарна. Збирається квітувати, мала квітувати з півоніями. На жаль, півонії саме тут померзли, бутонів багато, але вони всі замерзли. Тож шавлія буде квітувати в соло, як то кажуть. Взагалі такі непрості часи наразі, що для рослин через погоду, що для людей, але квіти все ж таки стараються і дарять нам ось таку красу. Всім бажаю гарного дня, дякую вам за увагу, розповідайте, як ваші квіткові справи.